Армія Російської Федерації не припиняє обстрілювати мирних людей Донеччини. Загинула жителька Торецька. Українські армійці показали російську військову техніку, яку окупанти кинули у Богородичному на Святогірщині. Окупаційна влада краде зерно на полях Херсонщини та продає у Крим.
Вночі армія Р Ф завдала авіаудару по Торецьку, поцілили у приватний сектор.
По прибуттю на місце виклику було встановлено, що сталося часткове руйнування двоповерхового житлового будинку. В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів вилучено тіло жінки п'ятдесят сьомого року народження. Також проведено розбір трьох тонн конструктивних елементів будинку.
Поліцейські фіксують наслідки двадцяти трьох російських обстрілів. Протягом доби ворог вдарив по чотирнадцяти населених пунктах. Окупанти відібрали у цивільних мешканців життя та житло. Серед поранених – дитина в Торецьку.
Напередодні росіяни зруйнували на Донеччині трансформаторну підстанцію, дві школи та чотирнадцять житлових будинків, повідомляють поліцейські. Ракетою вдарили по Краматорську, пошкоджену будівлю економічного коледжу. Під обстрілами окупантів Бахмут.
Сьогодні вночі був опять ворожий прильот в район жилого масиву. Дві багатоповерхівки залишились без вікон і дверей. Все повилітало. Ворог б'є по місту, не розбираючись, які об'єкти, якої інфраструктури, житлові будинки, лікарні, Д К. Все руйнується. Зараз там займаємося на місці, надаємо допомогу місцевому, завозимо плівку, щоб окна можна було закрити. Ну і чекаємо включення електричної енергії.
За минулу добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій доставили питну та технічну воду жителям Костянтинівки, Слов'янська, Мирнограда, Селидового, Часів Яру, Бахмута, Торецька та Добропілля. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас. Потрощені будинки, купа сміття і кинута техніка, деяка навіть підписана. Це те, що у Богородичному залишили по собі російські військові.
Тікали, оставляли все, повністю все, блин, вещи, еду, продукти, снаряди, ну все, абсолютно все. Уходили, видать, голяка, поэтому там еще много такой техники, но якби молодці артилеристи постаралися і половину їхньої техніки попалили.
Техніку ховали за, за цивільними будинками. Ви ж бачите, цивільна інфраструктура Ну, зруйнована повністю, тому що і стріляли по ній, по ній. Ми бачимо, що і тренувались по домівках, і підривали спеціальні домівки.
Богородичне росіяни окупували влітку. Збройні сили України звільнили село під Святогірськом одинадцятого вересня. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Окупанти укріплюються на Луганщині, готуючись до наступу Зе Ес У. Українські війська напередодні форсували річку Оскіл на Харківщині, звільнили кілька селищ на Донеччині та просуваються до адмінкордону Луганщини. На окупованій частині області росіяни продовжують примусову мобілізацію чоловічого населення, розповів Сергій Гайдай.
Стягують війська активно, так, дійсно готуються до оборони. Бачимо, що вони зариваються, бачимо, що будують певні оборонні там споруди захисні і накопичують потрохи особовий склад та важку техніку. Окупанти дуже-дуже активно зараз глушать повністю весь зв'язок, як мобільний, так і інтернет, і ретельні перевірки роблять місцевому населенню.
Напередодні у Сватовому прогримів вибух у приміщенні колишньої автостанції. Будівлю росіяни переобладнали під готель. За словами Гайдая, там загинули окупанти. Також сьогодні вночі вибух стався на базі окупантів у Кадіївці та у місці їхнього скупчення біля Новоайдару.
Олександр Лопанов – спортсмен, тренер та бойовий медик з Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення Росії, говорить, рятував людей у місті. Втім, у березні йому довелося виїхати звідти.
Коли це вже дійшло до того стану, що вуличні бої, то я мав намір виїхати задля того, щоб забезпечити, скажімо так, безпеку моїм рідним, тому що вони прекрасно знали, де перебувають наші хлопці.
У Маріуполі Олександра залишились одинадцятирічний брат, мати та вітчим. Їхній будинок зруйнований, тож родина живе у знайомих. Виходить з ним на зв'язок раз у кілька тижнів.
Немає в тому мікрорайоні ні світла досі, вода то є, то немає, газу, звісно, немає, інтернету немає, навіть мобільного того їхнього інтернету і зв'язку немає. Тобто теплопостачання там точно на зиму не буде, світло, скоріш за все, вони не встигають дати, транспорт туди практично, який там нібито надають для курсування по місту, він тільки курсує так приблизно центр.
Аби вивезти родину, Олександр готовий ризикнути, повернутися в місто, пройти фільтрацію і виїхати звідти знову. Для цього знайшов кілька варіантів.
Наскільки мені відомо, то людина не бере ніякі гроші за послуги. Вона просто бере гроші за те, що типу перевозить, наприклад, чи в Європу, чи через Європу на підконтрольну територію України. Тобто це людина допомагає від себе тільки те, що ти паливо оплачуєш, наприклад, там за перевезення і так далі. Може якісь там Додаткові можуть виникнути витрати, але це не є таким прям дорогим варіантом, як, наприклад, я дізнавався, що людей пропускають в Маріуполі, ну, з Маріуполя на підконтрольну територію України, щоб там без черги чи ще щось інше, або чоловіка випустити до своєї сім'ї, то там я дивува-, не дивувався, що там можна і за тисячу доларів виїхати з Маріуполя на підконтрольну територію України.
Теоретично можливо. Безпечно для військового, звісно, небезпечно. Далі тут тюрми не доїде. При в'їзді будуть перевіряти документи, фільтрацію і все таке інше. Ну, або при в'їзді, якщо повезе в'їхати, при виїзді точно будуть перевіряти. Цього не можна робити. Людина має мати фільтрацію. Якщо в неї немає фільтрації, він має її пройти. Якщо в неї немає довідку про фільтрацію, його заарештовують при виїзді або не випускають, або що щось інше.
Повернутися до рідного міста Олександр планує за кілька днів, аби вже разом із родиною виїхати на підконтрольну Україні територію.
Якщо я буду поруч, то я буду знати, що з ними буде все добре. Якщо навіть не все добре з нами буде, то ми будемо поруч всі разом. Ну, дай Боже, все буде добре, розраховую на цей варіант.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Тактика вогневого валу і спроби атакувати вивільнені території. Дії російських військ на півдні не змінились протягом трьох останніх днів. У суботу російська диверсійно-розвідувальна група намагалась зайти в тил Збройних сил України у районі Нововознесенського на Херсонщині. У неділю силами взводу з танками і бронетехнікою штурмували позиції сил оборони. Всі ці спроби, як і наступи на Правдине, були відбиті українськими захисниками. Увечері сімнадцятого вересня у Херсоні російські війська влаштували шоу на проспекті Ушакова, нібито із затриманням української Д Р Г.
Окупаційні війська вдаються до провокацій, вчиняючи стрілянину на вулицях Херсону та інших населених пунктів, видають її за контрдиверсійні заходи, намагаючись звинуватити Збройні сили України у бездумних вуличних боях серед мирного населення.
Обстріли мирних населених пунктів російськими військовими з повітря, танків, мінометів, артилерії не припиняються ні на день. Генеральний штаб у щоденних зведеннях називає двадцять-тридцять населених пунктів, які потерпають від обстрілів військ Р Ф.
На південно-бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад вісімнадцять населених пунктів. Серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка.
Сили оборони Півдня відбивають атаки, закріплюються на різних напрямках фронту і продовжують бити по тилах російських військ. Генштаб повідомив, що десятого вересня внаслідок високоточного удару Збройних сил України по місцю скупчення особового складу і техніки на підприємстві «Алкоресурс» у Херсоні загинули сто вісімдесят військових Р Ф. Вогневий контроль логістики підтверджений у районі Антонівського залізничного мосту, переправі біля Нової Каховки та по баржі з технікою на Дніпрі.
Ураження нанесено по складах ворожих запасів в Баштанському районі Миколаївщини, по двох пунктах управління військами та позиціях сил П П О окупантів в Бериславському і Каховському районах, по місцю зосередження озброєння та техніки поблизу Львового, по станції радіоелектронної боротьби неподалік Херсону і по понтонній переправі в Новій Каховці.
За повідомленням Південного оперативного командування, протягом останніх днів російська армія втратила сто десять осіб, чотири гаубиці, бойову машину піхоти, п'ять танків, вісім одиниць техніки, командну машину управління винищувальною авіацією та два склади боєприпасів. Збройні сили України збили також два безпілотники. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада продовжує красти зерно з полів Херсонщини, розповів директор дослідницького господарства «Асканійське» Віктор Найдьонов. Посівну кампанію провели в повному обсязі, каже чоловік. А після цього він змушений був виїхати через відмову співпрацювати з окупаційною владою. Тепер, за словами директора, з майже дев'яти тисяч гектарів врожай збирають окупанти.
Від всіх зобов'язань перед українськими партнерами колаборанти відмовились. Зібрали урожай, який вони не сіяли, а сіяли ми. Вивезли його на Крим і людям зарплату не заплатили.
Орендованих земель у господарстві чотириста шістдесят гектарів, говорить Віктор Найдьонов. Чоловік каже, до власників паїв приходять колаборанти, які захопили землі Асканійського та пропонують переписати на них договори оренди.
Колаборанти, прикриваючись моїм ім'ям, агітують людей віддавати землі їм же. Це неправда, ніяких домовленостей зі мною не було.
Злочини в аграрному секторі Херсонщини фіксує поліція. Днями виявлено, що в Олешківській громаді представники окупаційної влади забороняють місцевим жителям збирати врожай зернових. Заступник голови обласної ради Юрій Соболевський розповів, що деякі колаборанти продовжують віджимати землю у фермерів, які відмовилися співпрацювати з окупаційною владою. Шляхом рейдерства захоплюють підприємства.
Є інформація про те, що вони продовжують грабувати насправді фермерські господарства і віджимають насправді земельні ділянки там із місцевих колаборантів. Ми знаємо прізвища, ми знаємо окремо фермерські господарства, на які захоплені. Все це є інформація, і після деокупації там будуть і кримінальне провадження, тому що там і з місцевих колаборантів там активно приймають участь деякі особи.
У разі мародерства може втрутитися військова поліція, розповів депутат обласної ради Ігор Йосипенко.
А на правому березі це було, дійсно було доти, доки не взірвали мост через Каховську ГЕС. Я можу привести, наприклад, чотири приклади, коли в Бериславському районі військові пограбували наших фермерів. Зараз нема куди грабувати. Якщо вони його вкрадуть, нема що з ним робити, його ніяк не вивезти.
За таких умов фермери Херсонщини не збираються проводити осінню посівну кампанію, говорить Ігор Йосипенко. Немає насіння та палива, а головне, немає розуміння того, куди піде врожай. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Нехай вперед ідуть сталеві коні, направ мій Боже на русню свій гнів.
День Херсона цього року близько сотні херсонців відзначили на Майдані Незалежності в Києві. Говорили про рідне місто, нині окуповане російськими військами. На пам'ять про загиблих містян установили синьо-жовті прапорці. Ідея такої зустрічі належить акторам театру імені Куліша, розповів його директор Олександр Книга.
Сьогодні Херсон окупований, ми розкидані по всіх країнах, по всіх містах. І ми виходимо сьогодні для того, щоб згадати тих херсонців, які поклали своє життя за незалежність України.
Олександр Книга каже, наступного року на День міста влаштують грандіозне свято. Україна і Європа побачать, що Херсон може і воювати, і святкувати. На честь Дня міста близько п'ятдесяти переселенців з Херсона зібралися і біля Одеського оперного театру.
Символічна локація, тому що у Херсоні, ми знаємо, дуже багато свят проходять біля драмтеатру, і тому ми сьогодні біля оперного театру. Це дуже символічно.
Леся Гурова виїхала з Херсона п'ять місяців тому разом з дітьми. Згадує, як святкували День міста у минулі роки.
Зазвичай з сім'єю, родиною ми йшли до нашої, до нашої розстанку. І з, з прапорами або з кульками повітряними завжди в нас були якісь концерти. І для дітей були і майстер-класи, і концерти, дитячі. Потім це було вже, ну, до пізньої ночі.
Відзначити День міста вдома в Херсоні – ось чого хочеться, говорить Анастасія Брайко.
Щоб не сталося, ми єдині. Ви ж бачите, скільки людей зібралось. І ми хочемо передати вітання всім херсонцям, які залишились в Херсоні, щоб вони не тіряли надію. Все буде добре, ми з ними, ми готові повертатись додому.
Учасники акції підписали зроблені власноруч плакати і дитячі малюнки, щоб відправити на передову українським військовим. Ксенія Стельмах, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.